Вифлеємський вогонь в Івано-Франківську. З нагоди Різдва місцеві пластуни поширили символічний вогонь з місця народження Ісуса Христа. Він є символом миру, доброї справи і взаємопідтримки. Вифлеємські вогники нині спалахнули у сесійній залі Івано-Франківської міської ради. Є надія, що Вифлеємський вогонь миру стане символом перемоги. Її наближає також міська тергромада. Чимало її представників нині воюють з російськими загарбниками у складі Сил оборони України. А от місцеве самоврядування Вифлеємський вогонь має надихнути на ефективну і цілеспрямовану роботу в тилу.
Насправді головне — це ідея, яку ми вкладаємо в цей вогонь. Тобто ми його, так, ми його перепалюємо від свічки до свічки цією іскрою. І якщо його, ну, його можна потушити, погасити і, відповідно, запалити його пізніше від звичайного вогника, адже він не втрачає своєї сутності, духовності і цієї самої іскри з Вифлеєму. Ми несемо людям, яким ми хочемо підтримати і яким хочемо подякувати за все, що вони роблять для перемоги України. А безпосередньо це і військові, громада міста, державні установи.
Далі пластуни продовжать свою місію, передаючи Вифлеємський вогонь у лікарні, освітні заклади, церкви та інші установи Івано-Франківської ем те ге. Як правило, вогонь миру зберігається до Йордана, яке відзначатиметься шостого січня, згідно з новим церковним календарем. Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.